Сучасні методики лікування потребують перегляду, переконаний професор-медик з Німеччини Роберт Гортер. Адже дотепер немає суттєвого прориву у лікуванні онкохворих. При класичних методиках лікування раку, операції, хімії і променевій терапії зупинити розвиток ненормальних клітин не завжди вдається. Більше того, захисні сили хворої людини вже не можуть справлятися із злоякісним процесом. Тож методика лікування професора Гортера спрямована якраз на зменшення токсичного впливу на імунну систему. Для цього в організм хворого вводять так звані дендритні і стовбурові клітини, які добуваються з самого організму людини. А ще при цьому запроваджено температурний вплив на місце пухлини.
We apply dendritic cells for about twelve years.
Вакцинацію клітин ми використовуємо більше дванадцяти років і бачимо хороші успіхи у лікуванні.
So we're one of the first centers in the world I know where cancer patients
Половина пацієнтів впродовж багатьох років забувають про недугу.
Найцінніше в цій методиці, кажуть львівські колеги, що вона дієва саме на останніх стадіях раку. Новації німецького професора, зокрема гіпертермії, тобто націлену дію високих температур, вже п'ять років застосовують у львівському онкоцентрі.
І завдяки тому, що виділяється молочна кислота, руйнуються клітини злоякісні і в той спосіб зменшується об'єм пухлини. А коли ми ще додаємо локальну і хіміотерапію, і гіпертермія з локальною хіміотерапією, ну буквально діє надзвичайно ефективно.
Львівські онкологи єдині в країні використовують цю методику. Особливо вона дієва при лікуванні розповсюдженого раку шлунку, товстої кишки, яєчників. За п'ять років такої практики вдалося успішно пролікувати майже п'ятсот пацієнтів, причому більшість четвертою стадією раку. Тому за останнім шансом вилікувати рак до лікарів Львова їдуть зі всієї України. Жанна Ліщенко, Юрій Галитович, НТА Новини.